У Київському національному університеті культури та мистецтва стартував четвертий всеукраїнський фестиваль реклами та дизайну про арт-дизайн «Новий вимір». 200 учасників зі столичних та регіональних навчальних закладів змагались у 17 номінаціях. Окрім студентського конкурсу, на фестивалі свої майстер-класи презентували провідні українські та зарубіжні дизайнери.
В останні хвилини перед виступом за кулісами подіуму переполох. Дизайнери-початківці доповнюють образи моделей останніми аксесуарами, підмальовують макіяж та підганяють сукні. Очі губляться у розмаїтті ліній та форм, ідей та навіть сновидінь. Ця колекція так і називається «Ванільні сни». Її авторка намагалась нагадати представницям прекрасної статі про їх жіночність та ніжність.
В этой коллекции я хотела передать как бы вот эту воздушность, женственность, подчеркнуть все качества именно красивые в женщине. Потому что я считаю, что вот женщина действительно есть самое красивое создание на этой земле.
Поряд з легкістю рожевого мережива – темні кольори потойбіччя. Створюючи цю колекцію, дизайнерка перейнялась магічністю людських думок, а натхнення почерпнула із некроготичного напрямку дизайну.
Композиционным центром коллекции является спина. Вот как здесь может зародиться, как внутренние переживания человека, которые зарождаются, могут вылиться дальше в высшие миры, высшие стихии. Вот тут она зарождается, а здесь она приобретает свое полное, полностью расцветает и приобретает полное выражение.
Окрім дизайнерів одягу, змагаються на фестивалі архітектурні, інтер'єрні та ландшафтні проекти. Всього 17 номінацій. Із понад 2,5 тисяч охочих змогли проявити себе тільки 200. Тепер учасники виборюють безкоштовне навчання у Київському національному університеті культури та мистецтв. Також переможці матимуть змогу потрапити до творчих майстерень провідних дизайнерів. Ідейним натхненником та головою журі Всеукраїнського фестивалю дизайну та реклами є ректор вишу Михайло Поплавський.
Ми шукаємо самородки з регіонів, сіл, районів. І приїжджають такі самородки, що це, як кажуть, всі в захваті професіонали, професора. І ми хотіли, щоб цих дітей підтримати і організаційно, і матеріально, і щоб вони пішли вчитися по тому напряму, який сьогодні є.
Вже наступного року рамки фестивалю дизайну та реклами планують розширити, вийти на міжнародний рівень. Юлія Кирієнко, Константин Царинок, телеканал «Київ».